Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. У дуплі живе та горішки гризе. Так, це білочка. Давайте разом зі мною вивчимо віршик про білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосничку я гризу горішки і гриби, і шишки. Давайте ще раз повторимо цей віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосничку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!